В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. десятого червня відбулося пленарне засідання сімдесятої сесії Ізмаїльської міської ради. В Ізмаїлі відбувся фестиваль «Козацькі забави». Вихованці клубу ем ем а «Ізмаїл» здобули вісім медалей на чемпіонаті України з греплінгу і панкратіону. З вами у студії Лілія Кострова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте червня орієнтовно такі: дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті осіб особового складу, десять тисяч дев'ятсот двадцять сім танків, двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят три одиниці бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч шістнадцять артилерійських систем, одна тисяча чотириста тринадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто вісімдесят три засобів протиповітряної оборони, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок тисяч двісті дев'яносто сім безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста тридцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць спеціальної техніки. десятого червня відбулося пленарне засідання сімдесятої сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області восьмого скликання. Засідання пройшло під головуванням Ізмаїльської міської голови Андрія Абрамченка. На сесії зареєструвалися двадцять вісім депутатів. На розгляд було винесено ряд важливих та актуальних питань. Подробиці дивіться далі.
десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося пленарне засідання сімдесятої сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області восьмого скликання. Засідання пройшло під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко. На сесії зареєструвалося двадцять вісім депутатів. Засідання розпочалося з державного гімну України та хвилини мовчання на честь загиблих українських захисників, захисниць та цивільних, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Загалом на порядок денний було винесено майже двадцять питань, серед яких виконання бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, забезпечення фінансування видатків бюджету розвитку міста, безоплатна передача майна, затвердження містобудівної документації тощо. На початку були розглянуті бюджетні питання, зокрема взяття кредиту для фінансування видатків бюджету розвитку медичної сфери та критичної інфраструктури. Було підкреслено, що за минулий кредит минулого року місто остаточно розрахувалося.
Проектом рішення пропонується доручити фінансовому управлінню Ізмаїльської міської ради підготовку та подання документів, необхідним для здійснення місцевого запозичення у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень.
Ці кошти планується направити на реалізацію міських програм в сфері охорони здоров'я, забезпечити стале фінансування об'єктів критичної інфраструктури. Основними направленнями, на які будуть направлені кредитні кошти, визначені наступні. Продовження у дві тисячі двадцять п'ятому році реконструкції будівлі капітального некомерційного підприємства Ізмаїльська міська центральна лікарня. Планується ремонт хірургічного відділення на другому поверсі. Третій поверх ми відремонтували, а також ремонт травматологічного відділення та операційної травматології. Далі капітальний ремонт приміщень бактеріологічного відділення лабораторного блоку Ізмаїльської міської центральної лікарні. Також за кредитні кошти планується виконати роботи з капітального ремонту будівлі дорослого поліклінічного відділення лікарні по вулиці Кушна, шість. Це капітальний ремонт даху будівлі, внутрішньої системи водопостачання та каналізації, санвузлі та інші роботи.
Важливим питанням була участь виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради у двох масштабних проєктах, спрямованих на покращення медичного обслуговування в прикордонному регіоні. Перший проєкт Health Era – медичні фонди для покращення медичних послуг та медичної діяльності в прикордонному регіоні буде реалізовуватися протягом вісімнадцяти місяців з тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять шостого року.
Виконавчий комітет у першому проєкту Ізмаїльської міської ради планує забезпечити Ізмаїльську міську центральну лікарню сучасним медичним обладнанням. Обладнання включає два неінвазивні апарати вентиляції легень для новорождених, один діагностичний лапароскоп, один торакоскоп, один діодний лазер і один нефроскоп. Це по першому проєкту, ми за нього голосували раніше. Сьогодні ми голосуємо за другий проєкт.
Другий проєкт сі бі ес ейч ес – будівництво сучасне медичне обладнання та об'єкти для зміцнення транскордонного співробітництва та розвитку громад, розрахований на двадцять чотири місяці. В рамках цього проєкту планується придбання сучасної медичної техніки. Крім того, проєкт передбачає проведення інформаційних семінарів для медичного персоналу обох країн, а також тренінгів. На завершення було прийняті рішення щодо ряду питань з надання згоди на передачу частини житлових приміщень, регулювання земельних відносин та ставок орендної плати та ставок земельного податку на території Ізмаїльської територіальної громади. Ознайомитися з рішенням засідання сімдесятої сесії Ізмаїльської міської ради можна на офіційному сайті міста Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В ніч на одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року російськими військами в умовах вторгнення та ведення війни проти України здійснено обстріл Вилківської територіальної громади безпілотними літальними апаратами, дронами камікадзе типу «Шахед». Попри активну роботу сил П П О, які збили частину ворожих безпілотників, внаслідок атаки були зафіксовані влучення в декількох приватних будинків. В п'яти з них спалахнули пожежі, з якими борються підрозділи Де Ес Ен Ес. Інформація про постраждалих поки що не надходила. Це черговий акт терору російських військ проти мирного населення. Висловлюємо подяку нашим силам протиповітряної оборони.
В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять відбувся фестиваль «Козацькі забави». Захід проводився з метою вшанувати козацькі традиції та військово-патріотичне виховання молоді. До участі долучилися представники поліції, рятувальники та військовослужбовці Національної гвардії України. Як це було, дивіться у сюжеті.
У стінах Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять відбулося свято сили, спритності та українського духу – фестиваль «Козацькі забави». Подія зібрала учнів, педагогів, батьків і почесних гостей. Свято розпочалося з гімна України та хвилина мовчання в пам'ять про героїв, які віддали життя за свободу і мир. Учні продемонстрували свої фізичні можливості під час спортивних естафет, змагань з армреслінгу, перетягування канату та вразили творчістю у кулінарному конкурсі.
Щороку в нашій школі проходить козацький фестиваль. Ми дуже любимо брати в ньому участь.
Цього року ми брали участь у спортивних змаганнях та е, брали участь у перетягуванні каната, армреслінг та різних других змаганнях. Ми пригощали суддів варениками та компотом.
Активну участь у заході взяли правоохоронці патрульної поліції, Ізмаїльського районного відділу поліції, рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій та військовослужбовці Національної гвардії України. Вони долучилися до оцінювання конкурсів і нагородження переможців. Окрім цього, рятувальники провели для дітей урок з безпеки та показали, як правильно гасити умовну пожежу. Кожен бажаючий міг поміряти спорядження вогнеборців, дослідити пожежно-рятувальний автомобіль та подати воду з пожежного ствола. У спортивних змаганнях переможцями стали рої п'ятого А, п'ятого Б, шостого Б, сьомого А, восьмого Б, дев'ятого А та дев'ятого Б класів. Кожна команда довела свою згуртованість, витривалість і командний дух. У рамках нагородження відзначили команду «Воїни світла». Вона посіла перше місце у міському етапі всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та здобула третє місце на районному етапі. Вітання також отримала команда «Леви пліч-опліч», яка посіла третє місце у змаганнях з волейболу. Фестиваль «Козацькі забави» став святом єдності, поваги до національної спадщини та демонстрацією сили українського духу. Подібні заходи планують проводити і надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
З двадцять третього по двадцять п'яте травня у Хмельницькому пройшов відкритий чемпіонат України з панкратіону та греплінгу серед юнаків та дівчат. У складі збірної Одеської області виступили і спортсменки з Ізмаїла, вихованці клубу ем ем а «Ізмаїл». Вони продемонстрували високий рівень підготовки та поповнили скарбничку області одразу вісьмома нагородами. Подробиці дивіться далі.
З двадцять третього по двадцять п'яте травня у місті Хмельницький відбувся відкритий чемпіонат України з панкратіону у розділ Tradition та греплінгу ю ей, розділи No-Gi та Гі серед спортсменів вікової категорії Ю тринадцять. Захід зібрав майже п'ятсот юних борців з усієї країни та став яскравою ареною запеклих емоційних поєдинків і спортивного духу. У складі збірної Одеської області участь у змаганнях взяли дев'ять спортсменів спортивного клубу ем ем а «Ізмаїл» під керівництвом тренера Максима Журавльова. Завдяки їхнім зусиллям команда поповнила скарбничку області вісьмома нагородами, п'ятьма золотими, двома срібними та однією бронзовою медаллю.
С двадцать третьего по двадцать пятое мая в городе Хмельницкий проходил открытый чемпионат Украины по грэпплингу в трех разделах. Раздел Tradition – это ударная с борцовской техники, раздел No-Gi – это борьба без кимоно, и раздел Ги – борьба в кимоно с, среди возрастной категории Ю тринадцать. Это дети с десяти до тринадцати лет. В составе сборной Одесской области выступало девять спортсменов клуба эм эм а «Измаил». Это Кочев Тимур, это Корша Полинария, это Желтикова Николь, это, э, Котляренко Ксения, это Новиков Ярослав, э, Шкепу Ярослав, Шкепу Богдан, э, Кочев Тимур. Значит, э, Подлесный Андрей, да, у нас еще был. Э, мы завоевали, наш клуб, да, внес в копилку Оде-, сборной Одесской области пять золотых медалей, э, два серебра и одну бронзу. То есть мы, в принципе, привезли очень богатый урожай медалей, восемь, восемь медалей с чемпионата Украины. Это очень неплохой результат, учитывая, что на чемпионате Украины было около восьмисот участников.
У розділі «No-Gi» переможцями стали Корша Полінарія до сорока двох кілограмів, Жалтікова Ніколь Емілія до двадцяти семи кілограмів та Шкепо Ярослав до дев'яноста кілограмів. Бронзу виборола Котляренко Ксенія до тридцяти кілограмів. У розділі «Гі» золото знову здобули Ніколь Емілія та Аполінарія, срібло Ярослав Шкепо та Ксенія Котляренко. Варто зазначити, що боротьба була надзвичайно конкурентною. У деяких категоріях налічувалося понад тридцять учасників, а серед суперників багато досвідчених і титулованих чемпіонів.
Шкепу Ярослав стал двукратным чемпионом Украины, завоевал одно золото, одно серебро. Э, Желтикова Николь завоевала две золотые медали в двух разделах. Корша Полинария стала тоже двукратной чемпионкой Украины, уже завоевав две золотые медали. Котляренко Ксения завоевала второе и третье место. Поэтому, в принципе, мы выступили очень неплохо. Ну, я так считаю.
Для декого з ізмаїльських спортсменів це були перші змагання такого рівня, інші ж виступали вже вдруге. Подлєсний Андрій, Шкепо Богдан, Новіков Ярослав, Петров Артем та Кочев Тімур, попри те, що не дісталися фіналів, здобули важливий досвід і мотивацію для майбутніх перемог. Особливої відзнаки заслуговують Корша Полінарія та Шкепо Ярослав, які вдруге стали чемпіонами України з греплінгу ю ей.
Организация была на очень высоком уровне.
Э, Все дети, которые завоевали первые и вторые места, вошли в сборную в своей возрастной категории. И осенью, ну, если будет проводиться чемпионат Европы, то они примут участие на чемпионате Европы по грэпплингу U O V A.
Это мой второй чемпионат Украины. Он проходил с двадцать второго мая по двадцать пятое мая. Я занял в разделе ноу-ги первое место, в разделе ги второе место.
Я была на чемпионате Украины. У меня был раздел ноуги и ги. В ноуги я заняла третье место. Первая соперница у меня была очень сложная, но во втором бое я собралась и выиграла. В ги э, у меня тоже был, было два боя. Первый бой также был очень сложный, но во втором бое я также собралась и выиграла. Поэтому получила второе место.
Я приймала участь у чемпіонаті України. Це був мій перший чемпіонат України. Я здобувала два перших місця в двох розділів гі та ноу-гі. Я дуже хочу подякувати своїм батькам за те, що вони підтримували мене. І дуже хочу сказати велике спасибі тренеру за те, що він е, ну, показав мені, що я сильна і незламна.
Якісь бої були дуже тяжкі, а якісь не дуже тяжкі. Це вже мій другий чемпіонат України, завдяки якому я попала, я потрапила у збірну України та стала дворазовою чемпіонкою України. Хочу сказати велике дякую своїй мамі за те, що підтримувала мене, та не тільки. Хочу подякувати своїм одноклубникам за те, що боролися зі мною на тренуванні.
А як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят чотири копійки. Євро купівля сорок сім гривень, продаж сорок сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, дванадцятого червня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду, вдень дванадцять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. В Одесі хмарно, з проясненнями. Вітер південно-східний три-шість метра на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять сімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять чотири градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.